Напад на священника у Києві невідомі побили митрополита Кримського та Сімферопольського Православної церкви України і військовослужбовця Зе Ес У Климента. Про це повідомив український журналіст Андрій Цаплієнко та опублікував його фото. А згодом у коментарі ЗМІ підтвердив і уповноважений Кримської єпархії Пе Це У Андрій Щекун. Зі слів самого митрополита Климента, він прибув до Києва на запрошення Кримської платформи, а напад стався близько двадцять третьої години дорогою до його келії в Михайлівському монастирі. Троє невідомих зупинили священника, нібито звернувшись зі словами «Владико, благословіть», а після цього почали його бити. Климент вважає, що напад був ретельно спланований, оскільки він стався в місці, де немає камер спостереження. Поліція Києва відреагувала на інцидент. Правоохоронці пишуть, що виявили інформацію про напад на священника під час моніторингу соцмереж. На місце виїхала слідчо-оперативна група, яка спілкується з потерпілим та з'ясовує усі обставини. Додаткову інформацію надамо згодом, повідомили поліціянти. Митрополит Климент став архієреєм Кримської єпархії Православної церкви України у дві тисячі тринадцятому році. Він активно захищає права українців та кримських татар на окупованому півострові. Зокрема, до повномасштабного вторгнення виступав захисником затриманих в окупованому Криму політв'язнів. Відвідував українських бранців Кремля в російських в'язницях. Климент також є військовослужбовцем Зе Ес У. Він неодноразово зазнавав переслідувань і тиску з боку окупаційної влади через свою проукраїнську позицію та діяльність на підтримку українських військових. Нагадаємо, днями на Черкащині місцевий кримінальний авторитет Вадим Долотенко побив ветерана війни Анатолія Гончаренка. За інформацією правоохоронців, Долотенко також вимагав від військовослужбовця кошти. Кримінальне провадження за фактом хуліганських дій порушили лише після розголосу інциденту, про що повідомили в Офісі генпрокурора. Окрім встановлення усіх обставин побиття, також має відбутися розслідування щодо місцевих поліціянтів, яких мешканці міста звинувачують у тому, що вони прикривали злочинця. Марта Занюк, телеканал ен те а.